Якщо вам потрібно підтвердження про те, що ви не отримували і не отримуєте допомогу у зв'язку з матеріальними труднощами, вам потрібно звернутися до Úřadu práce по місцю проживання. В принципі, заяв ніяких заповнювати не потрібно, достатньо попросити працівника, референта Úřadu práce, щоб вам видали potvrzení o nepobírání dávek v hmotné nouzi. Вам видадуть документ, який містить інформацію про адресу відділення Úřadu práce, до якого ви звертались, щоб отримати це підтвердження. Потім ваші особисті дані, прізвище, ім'я, адреса реєстрації в Чехії. Також в цьому документі, найголовніше, буде міститися інформація, що ви не отримуєте і не отримували протягом певного, протягом певної кількості років, які ви там кажете, допомогу у зв'язку з матеріальними труднощами. І в кінці буде стояти разітко, печатка і підпис референта, який видав вам цю, це підтвердження.